Проведіть зі мною цей простий тест. Ставимо наші пальці під ключиці, отак досить сильно протиснувши. Чи виникає у вас біль? Якщо виникає справа, є проблеми з жовчним міхуром. Якщо зліва, проблеми з підшлунковою. І цей симптом, по ідеї, має знати кожен лікар, адже це симптом Мюсі, який вивчають на курсі пропедевтика внутрішніх захворювань. Як же зв'язана шия з жовчним міхуром? А все дуже просто. Тут проходить в нас блукаючий нерв. І блукає він по всьому організму. І нервує весь кишково-шлунковий тракт, відповідає за голос і навіть дихання. І бачите, навіть зажими в шиї можуть блокувати і порушувати його роботу. Тому, якщо у вас точки були болючі, або є проблеми з травленням, перистальтикою, або, можливо, дихання, хрипота в голосі, або порушення серцевого ритму, обов'язково подивіться це відео до кінця. І вам точно сто процентів буде цікаво. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, а якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк і поділіться з ним своїми знайомими, які мають симптоми, про які я сьогодні буду розказувати. Що ж таке цей блукаючий нерв? Звідки він у нас береться? Виходить він у нас з довгастого мозку, і це один з дванадцяти пар черепних нервів, але він найдовше блукає по всьому тілу серед них, має найбільше гілочок і найбільше на все впливає. Навіть а, цей нерв пов'язують з виникненням депресій, і еф ді ей, Food and Drug Association в Америці, визнає метод стимуляції блукаючого нерва як один з ефективних методів лікування депресії. Такі самі дані ми можемо почитати в статті Тіфані Філд з Майамського медичного університету, де вона також пов'язує проблеми з блукаючим нервом, з виникненням депресій, а також з тихшим голосом або наявністю хронічного ларингіту, утруднення ковтання і відчуття комка в горлі. Також, якщо погіршується робота блукаючого нерва, порушується і робота всієї травної системи. Адже в нього є величезна гілка, яка інервує весь кишечник і заставляє їжу пересуватися по ньому. Тому в таких людей нерідко є закрепи. Закрепи саме на фоні гіпомоторики, які дуже важко лікуються.
Крім того, якщо є порушення роботи по блукаючому нерву, маємо застій в жовчному міхурі, може бути хвороби, пов'язані з стравоходом, в тому числі рефлюкс, можуть бути також ем, е, гіпотонія м'язів шлунка, і він легше розтягується, що дуже часто при а, опущенні шлунка, також опущенні внутрішніх органів. І а, при а, слабій роботі блукаючого нерва нерідко йде провисання заднього піднебіння. Такі люди храплять. Особливо храплять, коли, наприклад, вип'є та людина. Це дуже помітно в чоловіків, особливо в літніх чоловіків. А от закрепами частіше страждають жінки. А також блукаючий нерв має відношення до нормальної роботи серця. Якщо він є в нас в гіпотонусі або десь перетиснутий, такі люди частіше мають тахікардію, аритмія може бути, можуть бути екстрасистоли. І, до речі, деякі науковці пов'язують оце якраз екстрасистол виникнення з тим, що людина перебуває в постійному стресі, та як бореться за виживання, переважає симпатична нервова система. А е, парасимпатична, оця, до якої належить блукаючий нерв, хоче все заспокоїти, звести до норми, приходиться як компенсаторна пауза, яка після екстрасистоли. Але в загальному людині треба в першу чергу заспокоїтися. І от саме тому дуже гарні результати ми маємо на акупунктурі саме при підвищеному серцебитті, а також виникненні екстрасистол. Активація та деактивація блукаючого нерва пов'язана також зі змінами гормонів. Адже на фоні стресу, і нерідко такі люди приходять з безсонням, надмірним емоційним збудженням, інколи навіть нервовими тіками м'язів на обличчя, рук, виявляють в крові підвищений кортизол, а це є гормон стресу. От вони проходять голковколювання, акупунктуру або а, там апітерапія, залежно, що кому більше підходить, і людина заспокоюється, а в результаті знижується і кортизол. Тобто, якщо ми активуємо роботу того блукаючого нерву, який ходить по всьому тілу, кортизол, гормон стресу, знижується. І та людина починає краще спати, на тій самій роботі залишається, але спокійніше реагує до своїх обов'язків, і спокійнішою в сім'ї, наприклад, стає, хоча діти, які були маленькі, такі і лишаються, і як розкидали, так і продовжують все розкидати. Але наше ставлення Завдяки активації вагуса, блукаючого нерва і парасимпатичної нервової системи змінюється до цього. Тому це дуже-дуже важливо і для того, щоб ви нормально відпочивали і нормально, адекватно працювали. Такий доктор, як Стівен Зібельштейн, у своїх роботах розказує про те, як завдяки активації вагуса ми можемо досягнути зменшення частоти серцевих скорочень, про які я говорила раніше. Він у нас з лікарні університету Томаса Джеферсона. Але також вони помітили, що в таких людей зменшувалося запалення. І активацію вагуса вони робили в основному в хворих після ковіда, в яких якраз дуже часто було підвищене серцебиття, підвищена така збудливість, і якраз на фоні того всього і порушувався сон. Доктори зазвичай впливають на блукаючий нерв за допомогою акупунктури, або також це може бути акупунктура з електростимуляцією, з проведенням через точку невеликої сили струму. Але я, як завжди, намагаюся навчити вас чогось такого, що ви можете виконати вдома самі і також собі допомогти. Тому е, покажу точечки, якими ви можете покращити роботу е, парасимпатичної нервової системи і саме нервуса вагуса. В першу чергу ті точечки нам допоможуть, коли в нас є порушення дихання, порушення серцевого ритму, надмірна тривога і також реакції на зміни погоди. Адже неадекватна реакція на зміни погоди також нерідко пов'язана з дисбалансом симпатичної і парасимпатичної нервової системи. Тому, якщо ви додивилися це відео до кінця, дотепер будете зараз нагороджені і для вас від мене, як завжди, подарунок. І так, зараз будемо покращувати роботу нервуса вагуса за допомогою масажу акупунктурних точок. В першу чергу занурте свої пальці над ключицями. Занурте ось так глибоко. Навіть якщо вас болить, не лякайтеся, якийсь час ви потримаєте і стане боліти менше. Відпускаємо, можна стягнути вниз. Так ви зменшите набряк навколо нерва, який дуже часто утворюється, коли в нас, наприклад, голова отак вперед, за комп'ютером довго ми працюємо. От, і відпускаємо. Як ви зробите кілька разів, відчуєте, що ті точки менше болять. Наступне в нас зона під черепом. Це точка В Б двадцять.
Промасовуємо ці точечки. Як їх знайти? Де хребет стикається з черепом, проходимо валик з м'язів, і в нас прямо під черепом є дві досить часто болючих точки. Масуємо їх або можете просто тримати і потім відпускаємо. Це також покращує в нас роботу, в принципі, всіх черепних нервів. Звісно, з акупунктурою, там, голковколюванням, масажем, лімфодренажем швидше досягнете ефекту, але навіть якщо ви почнете з самомасажу цих точок, напишете мені в коментарях, що ви відчули і чи зменшився біль, а, як змінилось ваше самопочуття, коли ви ці точечки пропрацювали. Адже в основному люди вже відчувають результат досить швидко. Наступним а, засобом, який дуже гарно може покращити роботу блукаючого нерва, є діафрагмальне дихання. А, вправи на діафрагмальне дихання ми також використовуємо при гастроезофагально-рефлюксній хворобі. А також, коли в нас є метеоризм, сповільнена перистальтика, бачите, воно дуже впливає на ту частину блукаючого нерва, яка пов'язана з порушенням травлення. Але якщо в нас є зміщена органів або, наприклад, жовчний міхур не просто гіпотонічний, а загнутий, це все необхідно поєднати також з вісцеральним масажем, щоб поставити органи на місце. Але знову ж таки, при тому ж самому ГЕРХ, без роботи пацієнта і без того, щоб він включив діафрагмальне дихання в щоденну зарядку, результата не буде. Тому обов'язково дихаємо і дихаємо правильно. Починаємо повільний вдох протягом десяти секунд, так, щоб у вас перше піднялися ребра, потім лопатки і після того має надутися живіт. Живіт має випучитися як м'ячик. Далі ми затримуємо дихання на десять секунд в максимально надутому животику і починаємо після того здувати. Має здутися все навпаки живіт, потім грудна клітка, після того лопатки. Всім, хто додивився до цього моменту, прошу писати свої коментарі, що ви відчували, коли робили а, масаж, а також діафрагмальне дихання, чи були у вас больові відчуття, що досить є часто при блоку а, блукаючого нерва. А також, якщо у вас є якісь такі захворювання травної системи, які не можете налагодити завдяки лише медикаментозному лікуванню, порушенню сну, або у вас тахікардія, яка погано піддається лікуванню, нервозність надмірна або навпаки депресія, пам'ятайте, що це може бути пов'язане з блукаючим нервом, його дисфункцією.
І в кожного проблеми може провокувати різне. А в когось це тривале перебування в стресі, в когось порушення мозгового кровообігу і кров не доходить до довгастого мозку, де ядро цього нерва, в когось проблеми з шиєю і спазмується він по ходу, а в інших людей спазм діафрагми, нерухомість її, а в когось може бути неправильне розміщення внутрішніх органів, як часто йде при вісцероптозі, опущенні органів. І тому а, таке комплексне лікування може трохи відрізнятися в кожної людини залежно від її причини. Але масаж цих точок, що я показала, в будь-якому випадку, і діафрагмальне дихання буде вам корисним. Тому користуйтеся, якщо ситуація складніша, завжди можете звернутися до нас в клініку і отримати повну консультацію лікаря.